На цих кадрах 9-річна Єва виступає на сцені разом зі своїм танцювальним колективом. Тут щаслива та усміхнена, вже за лічені години дівчинка отримала важкі травми. На неї впав арт-об'єкт. Батько Єви Сергій згадує, того дня привіз доньку із бабусею на концерт, а сам поїхав працювати. Ділиться, на заході дівчинка виграла декілька медалей і святкувала перемогу із друзями.
В эйфории, то есть
В ейфорії вона бігала, гралася, пригала. В якийсь момент запригнула на стілець, який впав і просто її розчавив.
который упал и раздавил ее просто.
У важкому стані Єву доправили до дитячої лікарні. Аби стабілізувати дівчинку, медикам довелося занурити її у медикаментозний сон.
Основна травма, що дитина отримала, це черепно-мозкова травма з переломом кісток потилиці та скроневої кістки, і також є внутрішньомозговий крововилив і крововилив в шлуночкову систему мозку.
Ось та сама інсталяція. Нині вона огороджена сигнальною стрічкою, втім жодних кріплень досі немає. А щоб посунути цей стілець, не потрібно багато зусиль. А за кілька метрів від інсталяції дитячий майданчик. І батьки, які часто гуляють тут із дітьми, зізнаються, арт-об'єкт неабияк приваблює малечу.
Завжди неможлива ця дитина. Тому в парку должно бути все безпечно. Такі інсталяції треба закріплювати або встановлювати якісь таблички, щоб люди могли бачити, що воно його трогати, чіпати неможливо. А коли воно стоїть біля дитячого майданчику, то те, що трапилось, то велика трагедія.
Батько постраждалої Єви додає, представники міської ради з ним не зв'язувалися. Натомість переконаний, провина за все, що сталося з його дитиною, лежить на адміністрації парку.
Эти стульчики
Ці стільчики у такому вигляді, як вони стоять, не мали взагалі там знаходитися. Я вважаю, що провина на тих людях, які дозволили поставити там ці стільці, які нічим не закріпили. Вони мають бути прикріплені до підлоги, аби стілець не міг рухатися, щоб він не міг нікого придавити чи вбити.
не придавить, не убить.
Натомість у міськраді, яка і давала дозвіл на встановлення інсталяції, твердять, вина не їхня, а батьків. Мовляв, не догледіли дитину. Чому ж велику інсталяцію не закріпили? Відповідати на камеру відмовляються. Натомість на Фейсбук-сторінці комунального підприємства «Міська інфраструктура» повідомляють, почали службове розслідування.
За фактом нещасного випадку проводиться внутрішнє службове розслідування. Але зазначаємо, що інсталяція є виключно фотозоною, тож вона не передбачає закріплення та використання її в якості дитячих розваг, слугує виключно для фотозйомки поряд із нею.
Між тим, у прокуратурі після інциденту відкрили два кримінальні провадження за службову недбалість та неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дитини. Слідчі дії тривають.
Наразі розпочато досудове розслідування за статтею 137 Кримінального кодексу України та 367 Кримінального кодексу України. Це відповідно недбале виконання своїх обов'язків, а також службова недбалість, яка, можливо, мала місце в діях окремих посадових осіб. Після проведення об'єктивного досудового розслідування буде надана оцінка діям всім учасникам вказаного інциденту.
Лікарі ж зазначають, Єву стабілізували. Нейрохірурги змогли провести їй операцію. Проте стан дівчинки лишається важким, а прогнози поки що обережні.
Якщо все вдасться, дитину буде ще очікувати тривале лікування, ймовірно, декілька курсів реабілітації.
А батько дівчинки додає, більше ніж покарання для винних нині хоче лише одного, аби його Єва якнайшвидше одужала.
Я хочу, чтобы
Я хочу, щоб вона повністю відновилася і щоб не було в неї ніяких наслідків і навіть спогадів про цей трагічний день.
в таком трагическом дне.
Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.